Коротка історія про те, як ми вирішили стати фермерами. Робота на землі з овочами. Наймали тракторця, тракторець перекидав нам землю, платили купа грошей. Вручну розбивали груді, робили ось такі грядки, замахувались. Потім ми починали вручну садити, отак от тикати, стоячи раком, цибулю одна за одною на відстані десяти сантиметрів. Замахувались. Потім вмирали на полі, десь приблизно ось так. Потім нас осіяло,
Що ти вмираєш, я знімаю.
ми почали модернізовуватись. От така приспособа дозволяла двом людям за день робити п'ятнадцять соток. Потім купили ми собі мотоблока, отак робили рівчики, вже трохи легше було. Трубкою розкидали, за допомогою цього п'ятнадцять соток в день ми обробляли. З часом ми купили собі вже міні-трактора і сажалка до нього. Всього найкращого.